Операторів лінії з виробництва харчової продукції – молочне виробництво, оператора лінії у виробництві харчової продукції – перероблення фруктів, овочів, олії, насіння та горіхів на Хмельниччині готують у Старокостянтинівському аграрно-промисловому ліцеї. Теоретичне навчання у закладі поєднують з практичною підготовкою на підприємстві.
Тобто 70% відбувається навчання на самому підприємстві, а 30% на базі нашого навчального закладу. У нас є безперешкодний доступ до усіх процесів, до усього обладнання, до усіх лабораторій перевірки якості вхідної сировини та харчової безпеки вже готової сировини.
Про особливості обраної професії розповідає здобувачка освіти Каріна Яршова. Каже, має готувати обладнання до роботи, вести технологічний процес виробництва, контролювати якість продукції та багато іншого.
Викладачі та майстри відкривають усю магію виробництва харчової продукції. Навчання та практику ми проходимо на Старокостянтинівському заводі молочному. Мені дуже до вподоби, що ми бачимо усі процеси виготовлення продукції молочної, виготовлення масла, сухої речовини, сирів. Мені це дуже подобається, я дуже задоволена, що все-таки обрала саме цю професію.
На перевагах професії наголошує майстриня виробничого навчання Ольга Георгіївна. Серед них затребуваність на ринку праці, можливості для професійного росту, робота із сучасним обладнанням, конкурентна заробітна плата.
Ці діти можуть займати посаду оператора, вони повністю проходять технохімконтроль, навчаються технохімконтролю, вони можуть визначати вхідну сировину, бути лаборантами, можуть бути в лабораторії лаборантами, і вони можуть визначати також і на якість вихідну сировину. Відбувається рік навчання на молочного оператора молочної лінії, а ще півроку вони, професія інтегрована, ще півроку вони навчаються на оператора лінії у виробництві харчової продукції, переробка фруктів, овочів, олії насіння та горіхів.
Також заклад має намір готувати кадри для цукрової промисловості.
Ця професія буде на даний час єдина в Україні, де ми хочемо підготовлювати працівників для цукрових заводів, саме для цукрововаріння. Адже це є зараз дефіцит, тому ми зараз працюємо над тим, щоб відкрити ці спеціальності. Надіємося, на 1 вересня ми дещо розпочнемо підготовку з невеличкої групи, але розпочнемо підготовку цих кадрів.
Окрім оператора лінії у виробництві харчової продукції, налагоджувальників устаткування, у Старокостянтинівському аграрно-промисловому ліцеї можна опанувати такі професії, як електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, силових мереж та електроустаткування, електрозварник ручного зварювання на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів, кухар-кондитер.